Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам покажу орхідейку, яка знаходиться зараз у мене на столі. Я думаю, що ви вже бачите. Така жовта з такими крапками, веснянками, має мутацію. Цю орхідейку я купляла у двадцять першому році. Це є леопард, пелорик. Я вставлю вам фотографію цього пелора, цієї орхідейки метелика. І хочу сказати, що у мене він не проквіт так, як я очікувала на отаке цвітіння, яке би воно мало бути. Сама мала бути орхідея дуже прекрасна, дуже гарна. Метелик мав бути дуже безподобний, дуже е, мала бути велика квітка. Ну, квітка у нього велика. Не буду спорити з цим. Але уже другий раз ця орхідейка квітне у мене от таким звичайним, як ви бачите зараз, просто зараз є мутація, звичайним цвітінням таким. Зараз вона собі пробудила сплячу бруньку. З сплячої брунечки вона випустила одну, один тільки бутончик. А центральне цвітіння, яке вона квітла, вона доростила два бутони. Одним бутоном уже вона розквітла, ще залишився один бутончик. Ну, що сказати? Хочу сказати те, що виробник показує одне цвітіння і як мають квітнути орхідеї, а, на жаль, орхідейки квітнуть зовсім по-інакшому. Ми платимо дуже дорого за оці свої привілегії, за оці свої хотілки. Ми платимо дуже багато грошей і, і досить дорогі оці отакі орхідейки, тому що ця орхідейка була куплена у розмірі один і сім.
Але вона, як ви бачите, не проквітла так, як би я хотіла мати у своїй колекції отакого красення жовтого, який насправді є. Цей красень жовтий, дуже з такою гарною вкрап, такими гарними крильцями метелика. Ну, причудна орхідея. Але насправді сорт цей є незакріплений. І в деякому випадку я трохи розчарована, що таке відбувається. Думала, може, другий раз мені ця орхідея проквітне уже по сорту, може, щось поміняється, але, на жаль, нічого не помінялося. Я вже цю орхідейку і пересадила. Вона росла у мене у мосі, бо це є азіати. І наростила гарні корінчики. Я пересадила в такий невеликий горшечок. Видно, що вона має отакі малесенькі листочки. Вона прийшла до мене один і сім з малесенькими листочками. У мене вона вже наростила три листки, але не той красень, на якого я очікувала. Ну, що є, то є. Ця орхідейка вже залишилася у моїй колекції і вже мусить бути так, як є. Цей раз губа зрослася її, випустила вона ще одну пелюстку, і пелюстка зрослася разом з губою. Така пройшла мутація. Ну, буду уже дивитися і спостерігати за цими орхідеями, тому що вони мають в собі е, до того уже мутован, мутування отаке. Сорт орхідеї не закріплений, і орхідея може кожного разу викидати все різне цвітіння. Перший раз, як вона заквітла, вона заквітла такою дуже великою, великою, крупною квіткою, така вона була досить велика, але вона була без защіпів. Потім ця орхідейка відквітла, це в неї вже є другий квітоносик, бо отут один я її обрізала вже квітонос, вона випустила другий квітонос.
А цей раз вона просто ще розбудила мені сплячу бруньку. Досить цікаво на це все подивитися. І бутони її виглядають так, якби вона мала бути метеликом. Але насправді пелоричності тут ніякої немає. Ну, і це, я вам хочу сказати, у мене не така не перша орхідея. Я заказувала орхідеї у Ольги Вовк у двадцять першому році, і практично всі орхідеї у мене прийшли і позацвітали без пелоричності. Всі орхідейки у мене не мають мутацій ніяких. А я дуже хотіла, щоб у моїй колекції були метелики, пелорики, метелики, щоб орхідейки були різні у мене. Але, на жаль, не вийшло нічого. Не знаю, хто кого обдурив. Я думаю, що скорше всього, що виробник, який займається орхідеями, альбом свій показав, люди з захопленням побачили цю красоту, але насправді він свою роботу до кінця не доробив. І от такі получилися орхідейки. Ну, стандартна, звичайна стандартна орхідейка. Хоча за них викладено дуже дорого. Вони оцінюються дуже дорого і за них дуже дорого платиться. А якість ви бачите самі, яка є. Думаю, що ви всі знаєте, що орхідейки-метелики, пелорики, вони є завжди дорожчі, як стандарти. Ну, і я вирішила вам показати, яка у мене є орхідейка Леопард. Вона на малюнку безподобна. Я була просто захоплена цією орхідеєю. І дуже чекала, коли ця орхідейка мені випустить квітоносик. І ви знаєте, я дуже швидко побачила квітоносик. Ну, я чекала з таким нетерпінням, я чекала з такою цікавістю. Я хотіла побачити оту таку красу, отой стержень красоти, який показав виробник. Коли ця орхідейка розпустилася, я була дуже розчарована, тому що я очікувала на оту красоту, яку я бачила на картинці. Уже другий раз, коли ця орхідейка викинула мені квітоносик, уже мені якось було байдуже, бо тому що я знала, що я не можу розраховувати на щось краще, бо вона процвіте стандартно. І вона стандартом і розпустилася. Просто орхідейка змутувала собі губку разом, ще доростила нижній, от пелюсточку нижню доростила, і вийшло таке щось собі. Ще одна пелюстка знизу получилася, так як у бігліпчиків губу вона викинула. Так виглядає цей раз ця орхідейка. Ну, не знаю, я буду ще очікувати на ці розпуски, подивлюся, але від цієї орхідейки я вже не очікую нічого цікавого і нічого інтересного, тому що вже я бачу другий її цвіт відкривається. Отак ми платимо за наші забаганки, за наші орхідеї, які хочемо мати у своїх колекціях. Ну, хочемо мати красу і завжди платимо гроші за цю красу. Але не все виходить, та краса проквітне так, як я хочу. Але нехай квітне, уже я його купила, нехай квітне. Буду очікувати від цієї орхідейки також пишного цвітіння. Потихеньку вона росте, нарощує листочки. Вона була малесенькою, дуже малесенькою була, бо розмір один і сім, він маленький. Вже рахуйте, скільки років ця орхідейка від дві тисячі першого року, в жовтні я купила. І ця орхідейка наростила три листочки у мене. Отак вона потихеньку росте. І все, кожний листочок вона збільшує.
Збільшує отак, цей такий, цей трошки більший, цей ще більший. І отак потихеньку вона починає збільшувати своє листя, починає більше розростатися і коренева, тому що зараз орхідейка і росте. Дуже вона така ем, чемна у тому розумінні, тому що вона і листочки свої ростить, і ростить і корінчики. Насчот росту орхідея дуже чемна. Але так як у неї нема закріпленої мутації, виробник просто не до кінця закріпив цей сорт. І він не є закріплений своєю мутацією. От такою сьогодні новинкою хотіла з вами поділитися, показати вам свого леопарда. Бачила я цю орхідею у дівчат, і е, у більшості ця орхідея процвіла отак. А де в кого процвіла ця орхідейка так, як було заявлено виробником. Краса неймовірна цієї орхідеї. І е, я собі все таке задумуюся, якщо я беру якийсь сорт метеликів, то завжди треба мені, напевне, що брати їх два. Тому що він може проквітнути не по сорту. Один може проквітнути по сорту, а другий може проквітнути не по сорту. І треба мені завжди брати їх у двох екземплярах. Ну, цей сорт я взяла тільки в одному екземплярі. Ну і мусить бути в одному. От на таке у мене було сьогодні відео про таку орхідейку леопарда. А на цьому буду я відео своє закінчувати. Покажу вам ще раз отаку красиву орхідею. Ця красота її мала бути не така, як вона зараз є. Ця красота її мала бути зовсім інакша. Зараз вона така бідна, жовта і має просто веснянки, і такі бордові має отакі весняночки, і трошки на кінчику має такі штришки. Ну, це її бідність є. Але насправді ця орхідея має бути зовсім інакша, і вона має бути дуже красивою.
Я всім вам щиро дякую, що ви мене дивитеся, що ви мене підтримуєте і що ви підписуєтеся на мій канал. Я вам щиро і щиро дякую. Хто не підписався ще, підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалося, пишіть свої коментарі. Я буду вам дуже і дуже вдячна, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну домівочку, у кожну сім'ю. І щоб ви всі були здорові. Всіх вам земних благ і Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!